Друзі, всім привіт! Мене звати лікар Руслана Борисенко. Я вас вітаю на своєму каналі, YouTube-каналі Доктор Руслана. Хто вперше потрапив на мій канал, будь ласка, підпишіться на канал, поставте пальчик на дзвіночок, щоб ви отримували всі повідомлення, коли будуть виходити мої нові відео, і ви завжди будете знати більше про своє здоров'я. У мене є запитання, якою була ваша реакція, якби вам хтось сказав, що ви можете зупинити онкологічний процес, ви можете зупинити розповсюдження метастазів по вашому тілу чимось, що ви можете вільно, доступно купити в своєму місцевому супермаркеті. Така історія трапилась із 67-річною англічанкою, ім'я якої Дайнек Фергюсон, яка повідомила, що вона довгі роки боролась із раком крові. В неї була multiple myeloma. Почала вона свою боротьбу, коли в неї була третя стадія захворювання. Кілька років вона лікувалась традиційними методами, це була хіміотерапія переважно, але прогрес хвороби продовжувався, тобто успіх був дуже маленький. Хоча хіміотерапія, як ми знаємо, вона не проходить безслідно для організму. І ось на деякому етапі лікування вона вирішила зупинити традиційне лікування і почала приймати звичайну куркуму. 8 грамів в день, такий був її прийом. На сьогоднішній день вона повідомила, і лікарі це підтвердили, що вона веде абсолютно нормальний спосіб життя, що вона на сьогоднішній день є вільна від онкопроцесу. І, до речі, це був перший зареєстрований випадок в англійській медицині, коли лікарі підтвердили, що цей метод, метод прийому куркуми, він допоміг цій конкретно жінці позбавитись від свого діагнозу, який, я повторюю, був multiple myeloma. До речі, ссилочку на її інтерв'ю, правда, англійською мовою, я подам під цим відео. І ви зможете самостійно ознайомитись, побачити її квітучий вигляд і, власне, як вона дійшла до такого життя і як вона вилікувала, власне, сама себе. Звичайно, в своєму відео я не буду вас агітувати, щоб ви відмовлялись від традиційних методів лікування. Це найкраще може зробити ваш персональний лікар. Рекомендую вам розмовляти із лікарями. Якщо вас щось не задовільняє з конкретним лікарем, звертатись до іншого, іншого і іншого, поки ви знайдете того лікаря, з яким ви будете комфортабельно себе почувати, до якого ви будете відчувати 100% довіру, і в такому випадку лікування буде набагато-набагато ефективнішим. Давайте ж розберемо, що таке куркума. Куркума – це є активний інгредієнт або активний компонент турмеріка. Ми всі знаємо спецію турмерік, так от турмерік має в собі куркуму.
Турмерік належить до родини імбірних. Ми знаємо також дуже позитивні властивості імбиря. І ми часто, коли в нас є якісь вірусні, простудні захворювання, якісь проблеми із шлунково-кишковим трактом, ми вживаємо імбир. Так от, це все є одна родина. Родина імбирних має дуже гарні протизапальні властивості. Дуже часто куркума асоціюється з індійськими спеціями. І це дійсно так. Через те, що в аюрведичній медицині, яка пішла з Індії, власне, вже кілька тисяч років вживається куркума як дуже потужний саплемент, як дуже потужний спецію, можна сказати, або елемент натуральної медицини для вирішення різних проблем із здоров'ям. Але не тільки в Індії використовували з давніх давен куркуму. Також Південно-Східна Азія, народи Південно-Східної Азії використовували як спецію багато-багато років. Як ми знаємо, куркума має яскраво оранжевий теплий колір, дуже має специфічний цікавий присмак. І в моїх асоціаціях це гуртожиток медуніверситету, і наші індійські студенти, які вчились разом з нами, завжди готували рис із куркумою. І ось чомусь ця асоціація до сих пір є в моїй десь там підкорці. Дуже подобається ця спеція, вона є дуже така сонячна, дуже насичена. І як ми зараз дізнаємось, які корисні властивості саме цієї спеції і як вони допомагають нам вирішити наші проблеми із здоров'ям. От які ж властивості куркуми, власне, ми хочемо використовувати? Ну, найперше, це протизапальна дія куркуми. Я не думаю, що зараз доцільно розказувати механізми дії куркуми, лише буду перечисляти властивості. Протизапальна дія. Тобто, як я вже сказала, якщо в нас є якісь запальні процеси в організмі, якісь застудні захворювання, дуже добре приймати куркуму. Куркума має протибольові властивості. Знову ж таки, якщо в нас є хронічні болі в організмі, дуже добре додати куркуму до нашого раціона. Якщо ми боремося з якимось онкологічним захворюванням, онкопроцесом, особливо, як я вже навела приклад оцієї англійської жінки, важливо додати куркуму до свого раціона. Куркума дуже гарно діє на шкіру, між іншим. Якщо мене зараз чують жінки, вони мене зрозуміють. Коли в нас є якісь пігментні п'ятна на шкірі, куркума допомагає при цьому. Якщо в нас є темні круги під очима, якщо в нас Сяяння нашої шкіри трошки погіршилось, дуже добре робити маски із куркуми. Якщо навіть у нас є якісь проблеми, такі як псоріаз або екзема, куркума також допомагає при таких захворюваннях. Як же правильно вживати куркуму? Ну, по-перше, хочу сказати, що перш ніж приймати куркуму або в саплементах, або як спеції, отак як я говорила з самого початку, ця жінка вживала 8 грамів куркуми в день. Це достатньо велика доза. Ви мусите переконати, що у вас не буде ніяких реакцій вашого організму на цей саплемент, на цю спецію. Через те, що дуже часто в своїй практиці я бачила, що люди, які мають підвищену чутливість до турмеріка або куркуми, в них були значні висипи на шкірі, а також вони мені скаржились на те, що в них починає боліти шлунок. Тобто, як завжди, я би рекомендувала починати з маленької дози, підвищувати її і потім стояти на якомусь певному рівні, який, власне, ваше тіло буде толерувати. Як же приймати куркуму? Дуже багато компаній вже пропонують капсульовані капсулки, в яких є куркума або турмерік. Знову ж таки, якщо ми говоримо про саплементи, потрібно довіряти тій фірмі, яку ви обрали. І, власне, знову ж таки, починати із невеликої дози і далі йти до бажаного дозування. Коли ви вирішите вживати куркумин як спецію, тут є певні особливості його прийому. Через те, що куркумін, якщо його вживати просто у вигляду порошку, він має дуже невисоку абсорбтивну спосібність. Тобто ви можете споживати тоннами куркумин, втрачати свій час, <laughs> можливо, навіть кошти і ваші сподівання, і він просто буде проходити транзитом через ваше тіло. Щоб підвищити абсорбтивну спосібність куркуміна, потрібно виконати дві такі основні властивості. Перша властивість – куркумін мусить бути в жирі. Тобто, коли ви на ложечку будете ложити куркумін, ви мусите обов'язково додати якийсь жир. Це може бути оливкова олія, я дуже рекомендую кокосову олію. Це може навіть бути, якщо немає таких олій, ви можете просто додати навіть соняшникову олію. Це перша умова. Друга умова, при якій абсорбтивна властивість куркумину зросте в рази, це додати трішечки чорного перця. От такі дві властивості. Номер один – це жир, номер два – це добавка чорного перцю.
Вона допоможе вам збільшити ефективність куркуми на вашому тілі. Через те ви можете приймати це як порошок, а з другої сторони ви просто можете зробити собі за таку гарну звичку, додати в усі види вашої їжі, особливо коли ви готуєте м'ясні блюда, там вже є жир, і ви, звичайно, додаєте туди перець. Ви можете додати куркумин в різні салати, ви можете додати навіть, коли ви робите своє смузі, то дуже гарно туди також додати ложечку кокосової олії і трошечки чорного перцю і ложечку куркумина. Куркумин є чудова спеція, вона є на сьогоднішній день дуже доступна. Я була, до речі, на місцевому базарі тут в Вінниці, і я познайомилась із продавцем, який продає спеції в таких невеличких коробочках. Він є з Узбекистану і, до речі, в них є безпосередньо не просто перетертий куркумин, а саме вони продають оці корінці. Тобто ви знаєте, що це 100% куркумин. Ви можете купляти ось такі просто коріння, розмішувати їх вдома, перетирати на кофемолці чи ще чомусь такому. І ви будете знати, що ви будете мати ефективну зброю в своєму арсеналі для того, щоб допомогти своєму тілу боротись із онкологічним або з іншими процесами. До речі, хочу додати, коли ви боретесь із онкологією, коли у вас так трапилось, що є ракові клітини в організмі, моя філософія завжди є така, що рак потрібно атакувати з усіх сторін, з яких тільки можливо. Якщо це хімія – хімія, радіація – радіація. Але особливо має значення імунна система вашого тіла, як ваше тіло реагує на онкологічний процес. Якщо ваша імунна система працює достеменно, якщо вона бачить ці ракові клітини, ви переможете. Якщо ви годуєте своє тіло правильними нутрієнтами, які допомагають тілу боротись, а не вживаєте їжу, яка буде годувати ракові клітини. Якщо ви п'єте воду, яка очищена, яка детоксифікує ваше тіло, яке очищує ваше тіло від оцих якихось поганих клітин, від хімікатів, які накопились за десятки років в вашому організмі. І якщо ви будете виконувати ось такі прості правила, якщо ви, по-перше, будете знати про них, по-друге, ви будете виконувати їх, то обов'язково ви будете переможцем в цій боротьбі. Для того, щоб знати більше про своє здоров'я, для того, щоб знати методи боротьби, що потрібно робити, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я постійно розповідаю на каналі про традиційні, нетрадиційні, додаткові методи лікування онкологічних процесів. Я хочу, щоб ви завжди всі були здорові, щоб ви жили без болю, з великою радісною посмішкою і посміхались кожному наступному дню. Завжди з вами лікар Руслана Борисенко. На все добре!